Привіт-привіт, мої кохані! Як ви? Дуже скучила за вами. Ці два дні не вдавалося виходити в ефір, тому що був там переїзд у мене. Але ви мені писали: HANNA, де ви? Як приємно, дівчата, хлопці. Пишіть відповіді на запитання, на одне, на три, на шість запитань. Круто, я це роблю круто, і тому хочу, щоб ви знали, що все в вашому житті залежить від вас. І так, дивимось. Дивимось відповідь на таке. Називається «Просто для вас». Зараз подивимось, що стучить, що гримить, що двір, двері відкриє і з чим серце заспокоїться. І так, стучить. Стучить взаємне кохання. Класно. І взаємне таке кохання, коли двійка чаш, тобто ви кохаєте його, він кохає вас, і що саме головне, це не кохання, коли люди залежать один від одного, а кохання, коли кожен намагається іншій людині щось дати. І кожен отримує стільки, скільки і бере. Це рівноцінне кохання, я вас поздоровляю, це до вас стучить. І так, що гримить? Гримить восьмірка, вісім чаш. Гримить те, що ви залишите те погане, що було у вас в минулому щодо почуттів. У вас є розчарування в минулому, так. І завдяки цьому коханню, дівчата, це може бути новий чоловік, а може бути чоловік, від якого ви оце і потерпали раніше, але він до вас прийшов і змінився. Потім розкажу вам ці історії, таких історій дуже багато є в розкладах, і потім дівчата пишуть: так, HANNA, це так, так ось. Ви залишите ті розчарування, які були у вас в минулому, і пливете в інше, нове, яскраве життя. Класно! Стучить, гримить, двері відкриває. Що ж мамча там двері відкриває? Імператриця. Імператриця – це може бути ви. Тобто ви станете імператрицею. Це жінка, якою всі пишаються. Жінка, яка тільки поглядом вирішує всі проблеми, які є в її житті. Причому це жінка в відносинах, вона, вибачте, не принцеса, коли вона просто прибирає і їсти готовить. Вона жінка, яку поважає чоловік, діти, є кохання, є любов, є, є все те, що, що потрібно імператриці. Тож двері відкриває. Що ж вам серце заспокоїть? Колісниця – це новий етап вашого